Бажаю всім добра і здоров'я, хто бажає добра і здоров'я Україні. Сьогодні слухав інтерв'ю Труханова, мера міста Одеси. Журналістка питає, а що таке справедлива мобілізація і як мотивувати людей? Він, звичайно, каже такі прямі, серйозні речі. Треба, щоб було справедливо, незважаючи на зв'язки, гроші, на щось там іще заброньованих. Потім вона його таки добиває питаннями, а як же ж ваші комунальні підприємства і решта, кого ви забронювали? Мабуть, таки включаючи мунварту його. І тут він починає знову, так, як кажуть, юліть. А, так ви ж розумієте, це ж буде скандал, це ж місто стане. Чекайте, от я зараз хочу сказати до всіх, хто бронює собі працівників від комунальних підприємств, охоронних фірм, Нової пошти. Я вже мовчу про військові заводи, нехай собі і то. Зараз те, що я скажу, це стосується всіх. Ми знаємо, що бійці на фронті втомились морально, психічно, фізично вичерпані. Їм потрібна перепочинок хоча б півроку. Це вимагає психофізіологія. І тут виникає питання, а де брати людей? А от заброньовані, а от те. І тут починається, той один вже треба до 23 років, той до 21. А там уже американці кажуть, давайте з 18, Корчинський той, а давайте з 14. Ну, коротше, стоп. А заброньовані це що таке? Ну, наприклад, державний службовець або вчитель фізкультури, або Нова пошта. На його місце можна знайти ветерана? Мінсоцполітики – це ваше питання. Мінветеранів – це ваше питання. Міноборони – це ваше питання. На місце Нової пошти, якого ви зараз мобілізуєте, не треба його бронювати на все життя. Візьміть і поставте ветерана, людина, яка зараз тимчасово обмежено придатна, яка втомилася просто, яка в СЗЧ пішла вже, не знаю. Поміняйте їх місцями. В прокуратуру ви не знайдете дівчат з, я не знаю, там, з інших, з юридичною освітою, а прокурорів на фронт не можна, да? А кого ще не можна? Скажіть мені, кого в армії нема такого, якого не можна якби замінити на Новій пошті, в прокуратурі, вчителя фізкультури або на військовому заводі? Ну, якщо це фахівець високого рангу, да. А якщо це токар обичний, і токар такий самий втомився 2 роки воювати, у вас база даних є, всі міністри, я тільки що назвав вас.
То ви просто по стандартам совдепії живете, да? А ви тут декомунізацію робите. Ви тут познімали пам'ятники, ура, декомунізація. У вас декомунізація в головах має відбутися. Мінцифри, Мінстатистика, у вас вся ця інформація є. Поміняйте місцями людей. Хай тепер буде заброньований той на 3 роки чи на 2 боєць, який воював. Що, немає в нас бійців, які можуть замінити їх, в тому числі поранені?